Говоримо про найважливіше станом на зараз. У студії Ольга Грицик. Доброго ранку. І починаємо із ситуації на передовій. Про перебіг бойових дій будемо питати у речника Генерального штабу Збройних сил країни Андрія Ковальова. Пане Андрію, вітаю. Слава Україні!
Доброго ранку, Ольго. Героям слава!
То які новини з фронту?
Ольго, триває 1100-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 110 бойових зіткнень. На Харківському напрямку російські окупанти 5 разів атакували поблизу Вовчанська, Строївки та Дворічної. На Куп'янському напрямку учора відбулось 5 атак російських загарбників неподалік Петропавлівки та Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував 5 разів поблизу Колодязів, Новолюбівки, Греківки та Зеленої Долини. На Сіверському напрямку українські воїни успішно відбили атаку противника у районі Григорівки. На Краматорському напрямку російські окупанти 5 разів атакували у районах Часового Яру, Новомаркового, Васюківки та Ступочок. На Торецькому напрямку ворог здійснив 10 атак у районах Торецька та Кримського. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 33 атаки у бік населених пунктів Тарасівка, Новоторецьке, Миролюбівка, Промінь, Леонтовичі, Котлине, Удачне, Надіївка, Успенівка та Надіївка. На Новопавлівському напрямку російські окупанти минулої доби здійснили 19 атак у напрямку населених пунктів Константинопіль, Роздольне, Шевченко та Бурлацьке. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони України відбили 3 атаки поблизу Чарівного. На Оріхівському напрямку російські окупанти двічі атакували у районі П'ятихаток. Триває операція Сил оборони України на Курському напрямку. Сили оборони України за минулу добу відбили 18 атак російських військ на Курщині. Російські терористи завдали 463 артилерійські обстріли, 36 із них із реактивних систем залпового вогню. Також завдали 16 авіаційних ударів, скинувши 21 керовану авіаційну бомбу по території Курської області. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 4 ракетні удари із застосуванням 4 ракет та 81 авіаційний удар, скинувши 121 керовану авіаційну бомбу. Крім цього, російські терористи здійснили близько 6 тисяч обстрілів, 109 із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України 2557 дронів «Камікадзе». Ольго.
Дякую, пане Андрію. Ну і традиційно розкажіть про втрати окупантів.
За минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони України завдали ураження по одному району зосередження особового складу, 4 пунктах управління, одній станції радіоелектронної боротьби, по одному артилерійському засобу та по одному іншому важливому об'єкту російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1150 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 8 танків, 13 бойових броньованих машин, 69 артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, 141 безпілотник оперативно-тактичного рівня та 140 автомобілів і одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, пане Андрію, дякую за інформацію. Андрій Ковальов, речник Генштабу Збройних сил України, про ситуацію на фронті і втрати ворога. Фінляндія замовить для України зброю на 660 мільйонів євро. Боєприпаси і військове обладнання виготовлять фінські компанії. Про це повідомило Міністерство оборони країни. У відомстві додали, що раніше Гельсінкі надсилали Києву техніку зі своїх складів. Нова програма дозволить одночасно і підтримувати Україну, і профінансувати власні оборонні підприємства. Міноборони також зазначили, що основними критеріями для вибору обладнання є потреби української армії, а також виробничі можливості фінських компаній. Російську техніку наші бійці нищать і старими, але надійними джавелінами. Головне – швидко потрапити на позицію, влучно відпрацювати і так само швидко зникнути. Як воїни 60-ї механізованої інгулецької бригади б'ють ворожі танки і БМП в матеріалі наших колег із армії ТБ.
Вітаємо! Сьогодні Армія ТВ завітала до протитанкістів окремої протитанкової роти 60-ї окремої механізованої інгулецької бригади, де поговоримо із фахівцем, який, власне, працює на всьому цьому, що ми бачите зараз в кадрі. Гайтавер, вітаю тебе.
Доброго дня.
А ти пам'ятаєш своє крайнє ураження? От там є відео, куди ти влучив тоді?
Влучив ворожу БМП. Їхало кілька танків, БМП, ну там було три, по-моєму, чи чотири єдиниці їхало.
Того дня росіяни штурмували на броні. Побратими влучили у перші дві цілі, третю знищив Гайтавер.
Це прям був механізований штурм, да? І вони їхали колоною.
Так. Лізли. Їхали з включеними фарами, вообще, як то кажуть, без печалі, ребята. Просто їдуть. Вони розуміють, що це явна смерть, але один не лізуть.
І нашим хлопцям треба діяти швидко і влучно. Тільки-но знищили ціль, миттєво відходити.
Тому що дуже багато птічок, дуже багато ворожих птічок, які скидують скиди постійно, і FPV-шки, і, ну, блін, як то кажуть, позицію сильно палити не можна. Шарахнув, бігом тікати, все.
Гайтавер працює по ворожих танках американським «Джавеліном». Це зброя, яка вже стала легендарною на цій війні. З нею ЗСУ від перших днів. Розробка не нова, але надійна. А з чим працює ворог? Росіяни здебільшого використовують радянські фаготи, застарілі і не надто ефективні. Втім, має ворог і сучасну зброю.
І є у них така штука, називається корнет. Вот так серйозно.
Угу.
Дуже.
Скільки? Сімерочку десь стріляє корнет?
Десь так, 7-8.
Але джавеліни надійніші. Зрештою, про ефективність наших протитанкових військ найкраще свідчать цифри. За 3 роки війни росіяни втратили більше 10 тисяч своїх танків і удвічі більше БМП. Юрій Лозенко, Сергій Ліпко, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Україна готується до перемовин зі Сполученими Штатами. Вони заплановані на завтра. Президент Зеленський підтвердив зустріч з Дональдом Трампом і підписання угоди про корисні копалини. Напередодні уряд ухвалив необхідні для цього рішення. У Кабміні запевнили, що українські надра і ресурси залишаються українськими і не передаються ні у власність Сполучених Штатів, ні будь-кому іншому.
Наші команди працюють з Америкою. Ми готуємось до перемовин вже цієї п'ятниці. Угода з Америкою, підтримка нашої держави і людей, гарантії миру та безпеки – це ключ до того, щоб Росія більше не руйнувала життя інших народів. Зустрінусь з президентом Трампом. Для мене і всіх нас у світі важливо, щоб допомога Америки не була зупинена. Сила потрібна на шляху до миру.
Сьогодні з Дональдом Трампом зустрінеться британський прем'єр Кір Стармер. Очікується, що головною темою перемовин буде допомога Києву. Напередодні глава британського уряду заявив, що жодних перемовин про Україну не повинно відбуватись за її спиною, і додав, що тільки гарантії з боку Сполучених Штатів зможуть забезпечити тривалий і стійкий мир.
The worst of all outcomes, if the severe cessation is that it is a short break rather than sustained or lasting peace.
Найгірший з усіх результатів у разі припинення бойових дій – коротка перерва, а не стійкий мир.
And I think that that means security guarantee.
На мою думку, це означає, що повинні бути гарантії безпеки.
I've indicated that we will play our part.
Ми будемо повністю виконувати свою роль, та має бути і підтримка США, бо інакше Путіна не спинити.
There has to be US because otherwise I don't deter Putin. We are working on that.
Я хочу стійкого миру в Україні та в Європі.
I'm having extensive discussions about it. Not in a position to put details before.
Очільниця італійського уряду Джорджа Мелоні виступає за гарантії безпеки для України в контексті НАТО. Вона сказала про це напередодні під час зустрічі зі шведським прем'єром. На їхній підсумковій прес-конференції Мелоні заявила, що під час зустрічі обговорювали зусилля, спрямовані на підвалини справедливого і тривалого миру в Україні.